Глухи відкрили дошку пам'яті військових, що загинули на російсько-українській війні. Фотографії загиблих героїв розмістили на місці колишньої дошки Пашани в центрі міста. Але Щербакова прийшла до дошки, щоб шанувати пам'ять сина Дениса. Чутлива людина, яка допомагалася, щоб завжди йшла. на допомогу товаришам своїм ніколи нікого не залишав у біді. Дуже добре, дуже. Десь тут, ну, хай вона буде. Ну, подивитися спогади на наших героїв. Герої не вмирають, вони будуть жити вічно в наших серцях. Олена Мітіна згадує сина Юрія. Говорить, що вдячна його повойовим побратимам, які винесли тіло сина з поля бою. Погиб син 37 років, а це його дітки залишили, це Юра ці Ну, Дуже хороший собі, папа. Взагалі ні одного дня не ховався. Пойшов у армію допомагати, захищати своїх дітей і мене. Спасіба тим дітям, що його достали, що привезли додому, що їх хоч куди пройти. Я не завідую цим родителям, які не можуть навіть на могилку прийти. На відкриття дошки прийшла і дружина загиблого Ігоря Білевича Світлана. Ім'ям її чоловіка вже названа одна з вулиць міста. Але Світлана говорить, що було б краще, якби гухівчани вшанували Ігоря тим, що перейшли на українську мову. Він в своєму житті робив стільки багато, що нам без нього от зараз дуже важко це все потягнути, те, що він зробив ну, при житті. Він був, ну я не знаю, він змінював світ. Був таким ідейним козаком, патріотом. я не знаю, І, мабуть, не дарма він жив у Глухові тут, на кордоні. Найкраща була пам'ять, щоб люди в Глухові надавали перевагу українській мові, хоча б з часом, ну, і щоб продовжувалася його справа, фестиваль дереворізьблення в Глухові. Містяни, які прийшли на відкриття дошків, вшанували пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Олександр Соломко, Сергій Одарченко Суспільне новини, Сумщини.